Мій позивний Фін, і ви разом з State Road нещодавно збирали на авто для нашого відділення. На сьогоднішній день наші потреби різко кардинально змінилися і є нагальна потреба в збору на акумуляторні батареї і антену. Завдяки цим речам ми зможемо апгрейднути наш Mavic, і цей Mavic залетить вглиб на територію, яка окупована підарами, і наробить там багато бавовн. Але для цього нам необхідно ще зібрати не багато, не мало, а приблизно 30 тисяч гривень. Тож я звертаюся до вас з проханням закрити цю нагальну потребу в найкоротший термін. А я знаходжуся в такому чудовому місці, а саме в майстерні Поліно, яка надала для нашого збору такі речі, як лампа і годинник. Хочу запевнити вас, що ці короби від снарядів не тут знаходяться також для того, щоб зробити з них приємні і корисні речі в побуті. Так що підписуйтесь на State Road, підписуйтесь на Поліно. Скоро побачимось.